Друзі, всіх вітаю! Мене звати Євген, компанія ElectroHub. І сьогодні в нас буде черговий автомобіль на огляді, який в нас є він по наявності. І ми таку машину вже показували, але сьогодні вона в нас в топовій комплектації. До цього була базова, сьогодні буде топова. І наскільки, друзі, я вам скажу, різниця ось між хорошою комплектацією і простою, вона прям ну дуже і дуже суттєва. Тому зустрічайте, сьогодні в нас на огляді Opel Mokka в топовій комплектації.
Feel alone tonight. I wanna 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 feel alone tonight.
Друзі, традиційно почнемо з того, що попрошу вас підписатися на наш Telegram-канал. Посилання будуть в описі до цього відео. Там ми публікуємо всі автомобілі, які маємо або по наявності, або можемо привезти під замовлення. А також, якщо ви є власником електромобіля і хочете його продати або гібрида, можемо його безкоштовно опублікувати. Так, почнемо наш сьогоднішній огляд з загальної інформації. Це в нас Opel Mokka, 21 рік, 43 тисячі вона має оригінального пробігу. Автомобіль у нас приїхав з Німеччини. Машина, ну, сказати, що вона в ідеальному стані, мабуть, це нічого не сказати. До речі, бачите, я до неї підходжу, і вона автоматично, датчик спрацьовує, відкривається, закривається, тобто не потрібно навіть ні на які кнопки натискати, просто підійшли до автомобіля, і він автоматично відкрився, відійшли, закрився, що дуже, в принципі, зручно, не треба шукати ключі і так далі. Або доторкатися, перепрошую, до якихось ручок. Що стосується кузову, у нас немає жодного фарбованого елементу, тобто автомобіль має рідний окрас, жодних ДТП, нічого не було з ним. У нас всі вікна тут в неї рідні, нічого не мінялося. При цьому у нас є заводське тонування заднього скла. Переднє, воно не тоноване, тому тут уже по бажанню майбутнього власника, кому це потрібно, можна це зробити. Також у нас присутня сервісна історія по автомобілю. Всі сервіси вона проходила вчасно, обслуговувалась регулярно, жодних питань по цьому немає. Тобто технічно автомобіль в ідеальному стані. І паралельно, поки ми будемо рухатися по комплектації, ну, я зазвичай показую якісь нюанси по автомобілю, але по суті їх тут немає. Ну, він справді дуже і дуже бадьорому стані.
І, мабуть, одразу я озвучу по ціннику, а це ціна буде за такі автомобілі, за таку комплектацію просто чудовий. 17 тисяч 800 доларів по наявності. Приїхали, купили, тому що, в принципі, виходячи з нашого досвіду і практики, а сьогодні в нас вже, якщо не помиляюся, 29 чи ну, неважливо, кінець листопада місяця, ціни в Європі вже почали зростати. Вже конкуренція більше, вже кони, які ми купляли по 10 з невеличким тисяч євро, наразі <laughs> торгуються практично по 12 тисяч євро з більшими пробігами в гірших комплектаціях. Ну, тобто зараз прийшов той час, коли ще з Норвегії можна купити вигідно автомобілі, з Європи ми вже перестали брати, немає в цьому жодного сенсу, плюс можна не встигнути під пільгове розмитнення. Тому, друзі, зараз чудовий час, коли можна придбати класний автомобіль, приїхати, побачити його, пощупати руками, прокататися, ну і відповідно придбати його тут за ще старими прайсами, які були, ну, скажімо так, протягом цього року. Так, повертаємося до машини. Значить, що ми маємо <clears throat> по комплектації? Перший із загальних, у нас є два ключі, в нас є дві зарядки, я їх продемонструю в багажнику, вони в нас знаходяться. І єдине, що автомобіль на літній гумі. Літня гума теж в дуже гарному стані, тут жодних питань по ній немає, але зимової немає. Ну, я думаю, що це вже на розсуд нового власника, яку гуму йому придбати. Нову, беушну, не знаю, китайську чи не китайську, це вже краще залишати для нового власника на вирішення. Отже, перше, що мені подобається, той попередній автомобіль, який ми знімали, він був такого самого кольору, але за рахунок того, що це у нас топова комплектація, в нас є чорна стеля, в нас чорні дзеркала, в нас ось такі красиві хромовані накладки вздовж кузову. Тобто, і знову ж таки, диски, а це, скажімо так, 80% естетики автомобіля. В даному випадку виглядає, ну, дуже класно. Єдине, я не знаю, от я дивлюся зараз на екран, я не знаю, чи він передає так колір, чи не передає, ну треба вже на комп'ютері, мабуть, дивитися. Вживу він ще більш насичений, він прям горить. Ну, машина одразу звертає на себе увагу, і це сподобається тим, хто любить автомобілі, скажімо так, не такі, як у всіх. Тепер, що стосується комплектації. Поїхали по колу, як то кажуть. Почнемо з того, що в нас є парктроніки передні, тут вони в решітці знаходяться. В нас є парктронік, звичайно, задній. В нас дуже класна опція – це Full LED світло. Воно в нас адаптивне, воно може вирізати зустрічну смугу, ну, тобто світить дуже і дуже потужно. Вночі новий власник це оцінить. Також у нас є передні противотуманки, присутні в даному автомобілі. В нас також є адаптивний круїз-контроль і також у нас присутня система автоматичної зупинки. Ну, в принципі, це як у інших, скажімо так, Автомобілів цього сегменту, таких як їх однокласники Peugeot E2008, DS3 Crossback, що у нас там ще Citroen E4C. В принципі, все однаково. В цьому плані вони дуже схожі, особливо коли ви сідаєте в автомобіль, закриваєте двері, звук просто ідентичний у всіх. Ви не зрозумієте, якщо закрити очі, не зрозуміло, в який автомобіль ви саме сіли. Тобто максимально уніфікована платформа. Далі рухаємося. Про диски я сказав, парктроніки я сказав. Значить, про систему безключового доступу я вже теж пояснив, як вона працює, і це дуже зручно. Далі, по задній частині в нас є парктроніки, я теж сказав, у нас є противотуманка, Full LED у нас так само задня оптика. Я зараз продемонструю, як вона спрацьовує. Ось ви можете бачити. Тобто показники і передні LED, і задні LED, ну і, звичайно, передні з денними ходовими вогнями. Також у нас є камера заднього виду, ось тут вона. Ну, єдине, що питання у мене, тут у нас і камера, і тут у нас, як в DS, відкривання багажнику. Я вважаю, що це не найкраще рішення, тому що, скажімо так, туди бруд дуже сильно потрапляє, ну і відповідно рука буде маститися, камера буде маститися. Таке собі рішення, ну, вже як зробили, так зробили. Хоча на Peugeot і на Citroen це реалізовано більш правильно. І плюс камера в нас має функцію, так само, як на Peugeot 2008, коли ви здаєте назад, я продемонструю це на відео, вона робить фото і починає робити, ну, практично камери 300, ну, не, може не 360, 180 точно. І ви бачите, що у вас справа, зліва, якщо є якісь перешкоди, поки ви здаєте назад, ви це бачите. У нас є задній двірник. Ну і, в принципі, я думаю, що по зовнішнім якимось там моментам, нюансам можна буде закінчувати. 50 кВт батарейка з запасом хода, я думаю, що літом. Зараз вона, до речі, була на паркінгу при плюсовій температурі, вона показала на 96% 300, здається, 26 чи 340 кілометрів. Ну, коротше, СОГ 93%, це, мабуть, найважливіший показник. Я думаю, що літом це буде реальних 330-340 кілометрів. Зимою зараз це буде десь там 270-280, ну як зимою, при нинішніх погодних умовах, коли на вулиці плюс-мінус там 5-7 градусів. Так, я думаю, що зовні можна закінчити. До речі, тепловий насос теж у нас є. Для багатьох це важливо. І відкриваємо багажник, подивимося, що у нас присутньо там.
В нас, як я сказав, дві зарядки, оригінальна від розетки, новенька на мама-папа, якщо вам треба зарядитися, ну таких зарядок у нас небагато. У нас є отакий підпол з ремкомплектом для колеса, якщо ви проб'єте, плюс ця поличка може переставлятися сюди, збільшувати простір, якщо вам треба закрити якісь речі там. І поличка у нас так само присутня, просто її зараз немає. Багажник, ну по об'єму, він, звичайно, невеликий, але, скажімо так, якщо скласти сідушки, певні якісь речі можна перевезти, якщо у вас є потреба в крупногабариті. Даний форм-фактор кузова дозволяє це зробити. Переміщаємося на задню частину. Друзі, вибачаюсь. Так, що ми маємо позаду? Тут стан ідеальний. У нас комбінований салон. Ну, це не шкіра, це шкіра молодого дермантина, але очікувати в цих автомобілях, скажімо так, натуральну шкіру це нереально. Вставка мікрофібра а-ля Алькантара з красивою стрічкою такою прошитою білою. Тобто салон виглядає дуже і дуже цікаво. Я одразу зверну вашу увагу, що у нас чорна стеля. Це теж класно поєднується в даній комплектації, і зовні, і всередині. Ну, коротше, вони постаралися зробити цей автомобіль максимально красивим. Також у нас є два виходи під зарядку, якщо в цьому є потреба. Ну, в принципі, мабуть, на цьому і все. По місцю для дітей тут буде достатньо. Ну, і якщо ви не зросту, як я, а я нагадаю, що у мене 2,03 зріст, відповідно, ви тут розміститеся, в принципі, з комфортом. Переходимо до передньої частини. Одразу переходимо до передньої частини, і єдине, що я забув сказати про те, що в нас є зовні, це у нас датчики мертвих зон, а також тут є система утримання в смугах, тобто вона розуміє, бачить, вас підрулює раптом, якщо ви виїжджаєте, тобто автомобіль максимально за те, щоб ви були в безпеці. Передня частина зустрічає ось таким прикольним рішенням. Ну, це, звичайно, пластик, але він зроблений дизайн а-ля під карбон. Виглядає це цікаво, не просто якась там сіра там, чи чорна панелька. І плюс у нас ось тут так само є вставки, ну, типу під алькантару зі стрічкою, виглядає красиво. Тут у нас теж шкір-замінник, назвемо це так. Але красива панель, виглядає дуже і дуже гарно. Переднє сидіння теж в чудовому стані, не задерті. Оці, бачите, боковушечки, все ціленьке, тут нічого не подряпано, не затерто. Так само ось ці моменти у нас тут по стійкам, де бувають.
Ременем чіпляють, так само без нюансів. Кермо теж в гарному стані, не задерте, не подерте. Коротше, питань в плані салону і його стану тут мінімум. Зараз сідаю в автомобіль, ну і буду вже демонструвати, що в нас є по опціям, які присутні в салоні даного автомобіля. Так, ми в салоні. Я, мабуть, не буду говорити там про посадку чи ще про щось, тому що ця штука дуже індивідуальна і мені з моїм зростом це одне, людині з меншим зростом це інше, тому найкращий варіант зрозуміти, чи там вам зручно, чи незручно, це приїхати і посидіти в автомобілі. Тоді це буде більш об'єктивно, а свої якісь суб'єктивні погляди я про це, ну, скажімо так, промовчимо і не будемо на цьому акцентувати увагу. Отже, що в нас є по салону? Перше, чим відрізняється, скажімо так, топова комплектація від базової, це тим, що в нас цифрова приладова панель, вона збільшена по своїй діагоналі, виглядає класно, велика, добре промальована, це мені подобається. Так само в нас великий дисплей ось тут, центральний, він в нас на українській мові, тобто користування з ним, скажімо так, максимально зручне. У нас є гарячі клавіші, де ми можемо щось вибрати, потрібні функції, там навігацію, аудіо, або можемо керувати безпосередньо, наприклад, з дисплею, вмикати якісь нам потрібні функції. В нас є навігація, яка чудово бачить, де ми знаходимося. Голосовий помічник так само українською мовою це все нам дублює, поки ми їдемо. Якщо ви користуєтеся такою навігацією, скажімо так, він промальовує 3D деталі в Києві, наприклад, якихось будівель. Тобто навігація максимально класно тут зроблена. І плюс вона виводиться на цей дисплей, щоб ви перед очима бачили якісь показники, коли вам треба кудись перелаштуватися і так далі. Але при цьому в нас, звичайно, тут є CarPlay, в нас є Android Auto, ну тобто, якщо ви звикли користуватися цими речима, тут все це так само присутнє. Далі, що ми маємо? Мені подобається ось це кермо, воно скошене ось тут знизу, за нього приємно триматися, воно якраз того розміру, в якого воно має бути потрібно, не завелике, не замале, класно придумано. В нас є керування тут адаптивним круїзом контролем, в нас є підігрів керма, теж класна функція. Зимою зараз, ну, оцінять потенційні власники, і плюс регулювання мультимедії з правої сторони. Звичайно, датчики дощу, світла, це все в нас присутнє. Далі в нас є клімат-контроль. Єдине, що вони, звісно, схитрили, зробили в тому плані, що типу він двохзонний, але по факту він однозонний. Що так ви регулюєте, температура змінюється, що так ви регулюєте, температура все одно змінюється. Але я вважаю, що в принципі цього достатньо, клімат є, і на тому дякую, працює добре. Також у нас є підігрів передніх сидінь, в нас є USB, ось ви там можете бачити, і 12 вольт, якщо потрібно прикурювач якийсь увімкнути і так далі. Тут у нас із функцій це система утримання в смугах, можна її включити, виключити, система підрулювання так само тут активується або вимикається, парктронік. І тут у нас основний блок, і, до речі, він зроблений так, як вже зроблений на рестайлінгових Peugeot E2008, наприклад, тому що до цього у них там був селектор, а зараз ось такий невеличкий джойстик. В принципі, мені подобається, що він не торчить, не займає там лишній простір. Ну і, звичайно, ви можете включити драйв, підключити рекуперацію і насолоджуватися їздою. Також drive mode, автоматичне, забув, як сказати, коротше, ви зрозуміли. Також у нас є два підстаканники і ось такий підлокітник, але ну, він тут по місцю, чесно кажучи, ну, дуже малесенький, тут сильно не розмістишся, щоб менше барахла возити. І мінус в тому, що він нічим всередині не обшитий. Тобто буде, якщо ключі якісь будуть там тарабаніти. Але плюс в тому, що його можна регулювати вперед-назад, скажімо так. Якщо у вас є потреба, ось ви його висунули, руку поставили і сидіти дуже зручно. Ще я хотів відмітити один момент. Ось цей, скажімо так, рояльний лак, він дуже швидко дряпається, якщо необережно до нього відноситися, але в даному випадку тут мінімум якихось є слідів експлуатації. Відповідно, за автомобілем дуже і дуже дивилися. В принципі, ну, видно, що людина, яка на ньому їздила, любила цей автомобіль, слідкувала за ним, намагалася там ногами двері не відкривати, не закривати. І тому він зберігся максимально добре. Так само у нас є ось ці а-ля під карбон вставки тут, на дверях. Ну, коротше, виглядає все дуже і дуже приємно в цьому автомобілі. Ну і враховуючи пробіг, враховуючи його стан, один з, ну, мабуть, одна з найкращих пропозицій буде на сьогоднішній день, друзі. Так, і з останнього, що я хотів додати, це те, що в нас є тут ще контурна підсвітка різнокольорова в даному автомобілі. Також у нас аудіосистема, хоча вона ніяк там не помічена, але вона покращена порівняно з базовою комплектацією. І ще в нас є ось тут бездротова зарядка. Ну, коротше, все, що для життя потрібно, тут присутнє в цьому автомобілі. Тому зараз ще трішечки проїдемося, ну і будемо, як то кажуть, підбивати підсумки. Так, друзі, в ходу, ну, я не буду вже в 150 тисячний раз розповідати про ці автомобілі. Ми їздили на всіх, і кому цікаво, ви можете подивитися. У нас на каналі були випуски з цими автомобілями. Відповідно, там я розповідав про враження, як працює рекуперація, як прискорюється і так далі. В даному випадку я лише скажу, що тут у нас все чудово, все працює, жодних помилок немає, нічого не гупає, не грюкає, не стукає, спокійно собі сіли і поїхали. Реально стан практично нового автомобіля. Красивий, свіжий, доволі комфортний, чудовий варіант, скажімо так, зробити собі подарунок на новий рік. Тому, друзі, У кого є бажання приїхати, прокататися, побачити цей автомобіль, з радістю вам його продемонструємо. Приїжджайте, він у нас поки що ще є в наявності, так що поспішайте, кому цікаво. Ми на зв'язку. Всім гарного дня і всім ще раз дякую за увагу.